До фестивалю «Материнська любов» Богдан Зиков готувався упродовж декількох місяців. Минулого року він представив лише кілька малюнків, натомість цьогоріч презентував уже персональну виставку. У його арсеналі чотири книги, які він розмалював своїми руками. Богдан любить малювати море, проте мріє почати зображувати тварин. На його думку, для цього необхідно небагато.
Вдохновение.
Он может неделями рисовать картину, вот если ему уже что-то такое заинтересовало. И он когда сердится, когда его что-то отвлекает, даже так вот.
Наймолодшому учаснику цього заходу виповнилося лише 5 років. Оптимізму хлопчикові не бракує, він з радістю декламує власний вірш.
Все мальчишки в речку лезли, я один сидел на пляже. Для нее после болезни не купался в речке даже.
Другий рік підопічні обласного фонду милосердя і здоров'я також беруть участь у цьому проєкті. Вони презентували картини, серветки та вироби із тканини.
Багато діток, які не в змозі ходити, не в змозі бути присутні на цьому святі, але своєю душею, своїм серцем, своїми творчими задумками вони з нами.
За словами організаторів, ідея фестивалю – не тільки привернути увагу до цієї категорії суспільства, але й показати творчі можливості інвалідів.
На цю категорію людей, на цю категорію треба звернути увагу в суспільстві, більше приділити їм уваги, більше оточити їх турботою і навіть якимось і матеріальною допомогою. І от такими заходами, щоб показати, що вони живі, що вони здорові, що вони прекрасно себе почувають і хочуть творити на цій прекрасній землі.
Захід у черговий раз довів, що і серед людей з обмеженими фізичними можливостями є багато творчих особистостей та справжніх талантів. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.